Всім привіт, друзі! Анкона, Італія. Я нахожуся в черговий раз в порту. Люблю тут бувати. Показую вам роботу порту. Бачите, два кораблі заходять в порт. Ну, я так розумію, що два ці кораблі от якраз постійно знаходяться. На постійній основі тут знаходяться. Мені так здається. Вже я цей мусон знаю. Знайомий мені як корабль. Іноді я вам виставляю відео з цим мусоном. Я дивлюсь, що проходять роботи. Бачите, в економічній зоні порту ви бачите, як проходить розгрузка оцього ж великого корабля, який зветься Мадейра. МСЧ на італійській Маша. Маша. <laughs> Мадейра. Я не знаю, вам, напевно, погано видно, тому що сонце, відео записую напроти сонця. Так працюють зараз два крани, які розгружають оцей же ж великий корабль. Ви бачите, зараз я збільшу зображення, оці контейнери відвозить така жовта машина. Як правило, мигалка, я не бачу мигалки, є з мигалками. Це я так для себе теж наблюдаю, буває, і роблю висновки, як проходить розгрузка. От зараз працюють два крани. Вони ці контейнери, ці крани не ставлять, коли знімають з корабля, вони ставлять на землю, а тоді є спеціальна машина, я не знаю, яка, як правильно сказати, ну, машина, я по-іншому не можу. Ви зараз бачите, як один кран рухається, знімає великий контейнер жовтий, ставить на землю. Під'їжджає машина з мігалкою жовтою і захвачує цей контейнер, ставить на іншу машину, і машина грузова відвозить цей контейнер в місце, в цей депозит, то я навіть не можу бачити, де стоять оці великі контейнери. Ну, видно, цей корабель приплив або сьогодні, я його не бачила кілька днів тому. В порту, да, він сьогодні, тому що я вчора була в порту, його не було, цього корабля. Я вчора після обіду була в порту. Видно, тільки він приплив. Зараз якраз час дня, обідня перерва, але бачите, роботи в порту тривають, незважаючи на обідню перерву.
Ну, порт досить, досить великий, і цей порт в місті Анкона має сполучення не тільки з портами Італії, а й з портами інших країн. Так, Хорватія, так, Албанія, Мальта. Це що я знаю. Скажіть мені ще, які. А, Греція, Греція, ще з Греції. І місто Анкона процвітає за рахунок оцих портів. В порту задіяні, не знаю, скільки тисяч людей працює тільки в порту. Досить великий порт. Я коли перший раз приїхала в Анкону, ну, в Анконі я 7 місяців, да? І перед тим, як приїхати в Анкону, я подивилася от в інтернеті, що мене чекає. Я подивилася кілька відео про Анкону. От. Коли я приїхала, бачите, зараз машина, жовта машина, от відвозить цей контейнер жовтий. Не знаю, чи ви побачите. Коли я приїхала перший раз в Анкону, мене здивував цей великий порт. Дуже великий порт. Зараз розпочався туристичний сезон. Зимою так практично туристів було мало, а зараз, Боже, в центрі міста це, не знаю, дуже багато туристів. Так що туристичний сезон в розгарі. Місто Анкона робить багато для розвитку туризму. Бачите, тут теж ведуться роботи фірмі Фінкантьєрі. Так, ви бачите, як ремонтуються і будуються великі лайнери на свої очі. Так, кілька лайнерів. Оцей перший білий, я так розумію, що він ремонтується. Я так розумію. А от ви бачите, оцей лайнер, мені здається, що він будується. Я бачу, кілька навіть робітників зараз працюють на самому-самому верху цього лайнера, навіть в таку жару. Сьогодні досить жаркий день, не знаю як. І дивлюся, що от як між цими двома кораблями я бачу от корабель, який, скажімо так, тільки починає будівництво. Мені так здається. Він ще так навіть не до половини збудований. Я не знаю, чи ви зможете роздивитися. Не знаю, скільки тисяч людей задіяні на роботу в цьому порту.
Ну що, друзі, я надіюся, що вам цікаво було це відео. Якщо вам було цікаво, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний. Пишіть свої коментарі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, і буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня.